Якось я вирішив побути трохи душнілою з ППшкою. Задача була наступна – впасти на локацію Slappy Shores і душити гравців зброєю, яка стріляє лише малими патронами, тобто ППшки або юсп. В сторону дробовиків навіть не дивився і навіть не міг мріяти про хоча б один кіл з дробовика. Одним словом, як на мене, це досить цікавий челендж взяти топ-1, граючи лише з ППшками. Але це в теорії. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, скільки кілів я зробив і чи зміг я взяти топ-1, граючи агресивно з ППшками. Чому я так говорю, я не знаю. І так, я грав в пабліку, але маю відзначити, що кількість ботів, от прям штучний інтелект, який мені попадався, був лише один гравець. Інші були живими, нормальними чуваками. Були навіть трайхардери в скіні контрацептива. А по правді кажучи, їх було дуже багато. Кіберспортивних скінів було реально багато. До речі, хочу висловити слова вдячності кожній людині, яка не полінилась нажати на палець вгору на попередньому відео. Ви дали мені буст, просто дай Боже. Аж 60 людей підписались на канал з моменту останнього відео. Якщо ви не полінуєтесь і прожмете зараз таку ж саму кількість лайків, Бог Фортнайту в кожній грі буде посилати вам ламу. Ну і звісно, люди, які вводять мій код автора літній в магазині Фортнайту. Ви, можна сказати, інвестори в цей канал, бо ви напряму підтримуєте мене і розвиток україномовного Ютубу. За це вам велике дякую. Окей, погнали. Впав я на Slappy Shores, залутав цю скриню, взяв автомат. Звісно, це не та зброя, яка мені була потрібна для челенджа. І на мітлі я полетів кудись. Чесно, якби я сам знав, куди я летів, але потім мені хватило розуму піти залутати цю сумку. І з неї випало саме те, що мені було потрібне. Запився мініками і побіг далі лутатись. Тут почув звуки бота, якого насторожила присутність іншого гравця. І подумав, що зараз непоганий момент, щоб залутати перший кіл. І, до речі, маю зауважити, що я в цій грі почав також експериментувати з положенням руки. До цього всі 6 років я грав лише кистю руки. Зараз в мене рука по лікоть лежить на коврику. Для мене це новий досвід, але кажуть люди, що aim з таким стилем гри набагато кращий. Про це якось я зроблю окреме відео. Вбив я цього гравця, знайшов ще одну ППшку і трохи маленьких банок. І от в цьому моменті мене оцей бот трошки підбісив, який от щось юлив і лише дратував своєю неадекватною поведінкою. Далі вирішаю піти знайти боса. Хоч і розумію, що це трохи рано робити, бо гравці на локації точно ще присутні. І лише чекають моменту, як би то защурити босовбивателя. І тут чую, як десь зверху ходить гравець. На секунду здалося, що він спускається по сходах, і я, як щурятіна сотого левела, закришу його біля цих дверей. Але виявилось, що мій противник був щуром пожирніше за мене. Зіскакує мені на голову і намагається мене вбити з юспа. Буду з вами чесним, В цей момент в мене долоні трохи спітніли. І мандраж був лише через відсутність досвіду гри лише з ППшками. Але тут маю відмітити, що, звісно, я за всю історію гри Fortnite я тисячу раз грав лише з ППшкою на початку гри, але коли ти собі в голову вбиваєш цей факт, що це типу челендж, і ти маєш виживати лише з ППшкою, гра сприймається якось зовсім по-іншому. Відчуття, ніби ти скований, і тобі потрібно лише фокусуватись на ППшці. З вух іде пара диму, на мене вибігає зелений супергеройський скін, і я миттєво намагаюсь збрити його з ППшки. Правда, мої намагання виявились пустишкою. Сиджу в боксі, і цей тюлень починає по мені навалювати гранатами-прилипалами. В голові зразу єдина думка. Ні, чувак, я тобі не дам себе вбити цим гівном. Ціль всього мого життя на цю секунду – це просто помститись тобі за цю брудну гру. По мені прилетіла одна граната, але я зміг вибратись живим. І десь незрозуміло звідки взявся ось цей ще один гравець. Але він зміг відволікти увагу зеленого цього чувачка, і я скористався цим шансом. Настріляв трохи йому з ППшки, і в кінцевому результаті вдалося свій мстивий план втілити в життя. Через кілька секунд поряд забудовується ще один гравець в бокс, і зрозуміло було, що він білющий, як моє пузо, бо сидить і хілиться в боксі. І тут просто потрібно було йти швидко вбивати його. Сиджу в боксі, лутаю піцу і йду шукати боса. Спочатку здалось, що боса вбили і ключ забрали, бо поряд знаків про те, що він живий, взагалі не було. Поки ходив, шукав боса, знайшов Сайфера Пікей. Виявилось, що цей чувак сидить весь час за деревом. Ніяк не міг наважитись закрисючити, але як тільки він зібрав всі свої сили в кулак і наважився йти на локацію, отримав дуже багато демеджа по голові і побіг тікати. І привів мене до боса. Звісно, я йому за це вдячний, вбиваю боса, намагаюсь залутати ключ, як тут бачу ще одного крисюка, який тичить мені базукою прямо в лице. І тут я подумав, як добре, що базука не ваншотить. Після цього рокетмена я пішов лутати сховище, дістав ще одну третю ППшку, ще фіолетової рарності, і радості моїй не було меж. І я тепер розумію, що душити зможу просто наповну. Правда, перед тим, як тікати з локації, я мав ще одне незавершене діло. Три ППшки – це добре, але коли дві з них легендарні і одна епічна, це просто манна небесна. Біжу до моста і бачу, далекобійник їде прямо на мене. Був би в мене автомат, я б йому зламав лице ще до того, якби він доїхав до мене. Але з ППшкою, яка ще й відкидає, це було важко зробити. В мене з ним зав'язався lil fight. Чому lil? Бо <laughs> він не особо був сильним гравцем, і цей розстріл з ППшки тривав недовго. Замітив вже на повторі один нюанс. Це коли ти граєш з ППшкою, потрібно прям йти впритик на гравця, а не давати йому, як от я в цьому файті, простору для нормального цілення з дробовика. В такому випадку я ризикував отримати непотрібний damage, а то й відкиснути, якби в нього була якась золота помпа. Пішов шукати ще гравців, побачив, як динозаврик біжить за чуваком, але виявилось, що це чат GPT біжить, і, звісно, мені не склало труднощів зробити цей kill. Бігаю по джунглям, катаюсь як Тарзан по деревам, чи це гілка, коротше, як ця штука називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Одним словом, шукаю, кого б ще відправити в лобі. І тут чую, як хтось лутає острів.
Швидко залітаю в ріфт, лечу на цього чувака, і цей гравець, як тільки почув звук ріфта, зразу зрозумів, що йому на голову зараз хтось буде залітати, і пішов ховатись. Але можу констатувати вже, що йому це не допомогло. Я залутав ще один слюрп, в мене тепер був ідеальний heal, 4 куска піци, 2 слюрпа, і на сімірку я міг залутати ще 3 сплеша плюс піцу. Тримав я цей скіл на всякий випадок, якщо залишуся в якийсь момент без хіла. Вилітаю з острова на пошуки жертв. І тут бачу, як якийсь чувак забудувався доволі солідно в дворівневий, правда, дерев'яний бокс і сидить чилить. Тут було два варіанти. Або він боїться файтитись і просто сидить в боксі, очікує, як би то дожити до лейта, або він знає, де випала зона, і просто забудувався в боксі, поки сидить на фоні і палить мої YouTube відео під чайок. Забиратися на його піраміду я хотів по щурячому, не видавати знаків моєї присутності і просто на паркурі якось до нього добратись. Правда, потім здався і почав будуватись. Як виявилось, це був гравець в скіні того предмету, який батя Путіна забув надіти, коли однією ніченькою вирішив створити дитину. З цим чуваком ми довго файтились. Тут слово «файтились», до речі, в лапках, бо файтом це не назвеш. Пропустив від нього трохи демеджу, і далі він намагався дістати мене з бокса, поки я тікав в бажанні запити слюрп. Витратив на нього дуже багато ресурсів і в кінці кінців вирішив, що треба бути трохи акуратнішим, бо з такою кількістю ресурсів можна і не дожити до топ-1. Впав, отримав damage при падінні, заюзав піцу, яку якраз тримав на от такі моменти, коли буду мати проблеми з хілом. Хоча по факту міг би ще трохи потримати її, бо слюрпи залишились лишніми і не мав куди їх взяти. Бігаю в намаганні нафармити трохи ресурсів, бо відчуваю себе дуже нікчемно, маючи 200 камня в інвентарі. І тут цей кіберспортсмен починає по мені настрілювати зі своєї піраміди. Забігаю всередину, знаходжу ще одного чувака і забираю kill. Як виявилось, це був дуже потрібний мені kill, бо дав змогу мені рефрешнутись і лутанути повний стак ресурсів. Бачу, як мій ворог номер 1 перелітає в наступну зону і забудовується. Беручи до уваги, що в нього імпульсомет, приймаю рішення запушити його. В іншому випадку, якщо цього не зробити зараз, я можу бути закинутим в лейті за зону і топ-1 мені точно не світить. Лечу на нього, він юзає імпульску, в повітрі вдається збрити йому поза 100 здоров'я і доволі швидко забираю його, додушуючи з ППшки. Забираю його імпульсомет, і запах перемоги починає віяти перед моїм носом. Хоч я і розумію, що в цьому челенджі гравців вбивати з імпульсомета я не можу. Бо челендж є челендж, це святе, правила потрібно дотримуватись. Сиджу в своїй фортеці, ставлю маркер на наступну зону, щоб знати, куди летіти на імпульсці. Тут якийсь тип з дна вирішує попускати по мені ракети, даю йому міліпіздрічніший damage з ППшки і, не затягуючи час, стріляю імпульску під S і лечу в наступну зону. Тут роблю ще одну фортецю з заліза і чекаю, поки кидаю імпульску під гравця, який піді мною. Якимось чудом вмирає третій гравець, мені стало цікаво глянути, що з ним відбулось, а відбулось з ним чат GPT дав збій і завів цього нещасного бота прямо в зону. Деколи я не розумію, для чого епіки створили таких нещасних безруких ботів.
які навіть не дають дупля, в яку зону їм потрібно бігти. Вертаємось до гравця, який піді мною. Продовжую накидувати йому імпульски, дуже хочеться його закинути за зону, але, звісно, не залишити його там помирати. І за допомогою ППшки пошвидше допомогти йому закінчити цю гру. Він дуже довго не наважується вийти зі свого укриття і, рухаючись в наступну зону, по мені прилітає ракета. Лізу наверх, закидую йому ще декілька імпульсок. Далеко він, на жаль, не відлітає. Далі біжу в зону, поки мій противник тим часом летить над головою на мітлі, розумію, що якщо я йому дам залетіти і забрати ХГ, він мене буде душити і просто загасить. Приймаю рішення вистрілити під сраку і закидую його за допомогою імпульски за зону. Починаю стріляти по ньому з ППшки, даю йому немало демеджа і в кінці останньою кулею вбиваю його. Так вам могло здатись. Але ні. Хоч це і виглядало, ніби я його добив з ППшки, <laughs> але, на жаль, на повторі видно, що моя куля пролетіла в нього над головою. Челендж не зараховано. Я прийняв рішення видалити гру і знести канал нахер. І лише ваші лайки і вписування мого кода автора літній в магазині Фортнайту можуть врятувати цей канал. Непоганий байт, як на мене, подумав я, пишучи цей сценарій.